Всім привіт! З вами Трускавець онлайн.
Сьогодні ми разом із групою школярів із Дрогобичини приїхали до Києва.
Сьогодні ми відвідаємо Верховну Раду, сьогодні ми відвідаємо адміністрацію президента та побачимо багато цікавого.
І на школярів чекатиме цікава та захоплююча екскурсія Києвом, а ми допоможемо вам відчути ту атмосферу, яка сьогодні пануватиме тут.
Цей прохід був вільний, оця сторона була вільна, оця була тут, от, ця сторона не була вільна. Чому? Тому що тут стояли ті ж самі війська, ОМОН, Беркут, які були стягнуті з цілої України. Ідемте далі. Міністерство аграрної політики. Ми теж там зайняли ті місця і спали на п'ятому, на шостому, на сьомому поверсі по коридорах. Безперечно, ніхто не розбирав кабінети, ніхто там нічого не виносив, ми просто по коридорах собі спали дещо. Бо приїжджали ваші батьки, ваші сестри, може, діди. Тут є магазин. В цьому місці знаходилися у нас склади з одежею. Можна було собі взяти щось, штани, куртку, ще щось таке. Це консерваторія. Ми теж тут ночували. І теж сюди обстрілювали нас те саме. Тут була барикада. От відразу, де от жовтий будинок найближче, отут в тому місці була барикада. Я знаю, покажу навіть місце. Ми тут стояли, оберігали банк, ми тут оберігали і Верховну Раду, і інші речі. Отут все. А вони от стріляли, коли ми проходили тут. Тут я дивлюся зараз, ми тоді стояли і пропускали, кого можна, кого не можна, бо менше всього пропускали ми до цього будинок Химер, той, хто мав посвідчення від Януковича.
Ключовою позицією і ключовою задуму цього було все ж таки нашій молоді, нашій талановитій молоді, яка у нас є на Дрогобичині, все ж таки показати, як працює Верховна Рада, в якому режимі, познайомити їх з цією роботою, познайомити з самим приміщенням, щоб вони побачили і відчули саме В цю роботу, важкість цієї роботи у стінах Верховної Ради, я думаю, що вони зараз переконалися самі і побачать, наскільки непросто йдуть консультацію, що такі славнозвісні кулуари, тому що ключове, що це є наша молодь і чому майбутній народний депутат саме на сьогоднішній день не серед них. А ще є одною перевагою це те, що це є парламентарі, молодіжні парламентарі нашої Дрогобиччини, і не може молодь без присутності, без знайомства з центральним державним органом парламентом України не може розвиватися, вона не знає тоді, куди розвиватися. Якщо вона буде ознайомлена, вона буде бачити ціль, мету, засади, для чого це робиться в державнотворчій роботі, тоді буде більше свідомих наших молодих політиків, а це є ключове в державотворенні на сьогоднішній день.
Зараз триває сесія Верховної Ради, тож депутати всі знаходяться зараз в сесійній залі, де триває голосування. А діти ж тим часом мають можливість пройтися з екскурсоводом по Верховній Раді та побачити всі цікаві місця, які тут є.
У цьому залі проводяться погоджувальні наради, тут збираються голови фракцій і тут збираються голови різних комітетів, які погоджують ті чи інші питання перед винесенням їх на сесії Верховної Ради. Побувавши на сесії Верховної Ради, ми зараз є у їдальні Верховної Ради і подивимося, чим тут частують і які ціни тут. Ось досить гарний на вигляд компотик можна побачити. Так, і ціни у нас бачимо. Бутерброд з сьомгою слабосоленою 20 гривень 47 копійок. Так, ну, в принципі, якщо так взяти, то ціни досить демократичні. Все гарно виглядає. Апетитно, можна сказати. Чи, будь ласка, чи часто ви тут обідаєте?
Часто.
І як подобається вам?
Дуже смачно, як вдома.
Так. А ціни?
Ціни по-різному, дивлячись, які забаганки. Наприклад, в мене.
Turn it up, I'll get the glory. We'll win the fight. They'll tell the story of how we took tonight. And I will show you That I wear the crown. I thought I told you you can't keep, you can't keep.
Дуже рада, дуже хочу віддячити місту Бориславу і також Верховній Раді, що нас запросили в Київ відвідати столицю, познайомитися з культурними звичаями та відвідати музей, погуляти та різні враження чудові.
Взагалі мені дуже сподобалося в нашій Верховній Раді подивитися, як працюють наші депутати, які закони вони приймають. Було цікаво поспілкуватися з паном Богданом Матківським і його татом. Дуже цікаві люди, багато нового розказали про те, як відбувалися події на Майдані, і взагалі про становище, про прийняті закони і про реформи.
Дуже сподобалось Верховній Раді, як працюють депутати, дуже сподобалося. Особливо їхній буфет.
Подякувати організаторам цієї поїздки за те, що вони дали нам таку можливість побачити Київ з різних його сторін. Мені дуже сподобалося в музеї війни, тому що це є тема, яка буде стосуватися нас завжди, тому що вона ніколи не відійде від нас, тому що це наша історія. Тож я дуже дякую за те, що нам дали таку можливість поїхати сюди і урізноманітнити своє літо.
Хочу подякувати організаторам цієї поїздки, які допомогли нам пізнати свій рідний край, пізнати свою столицю, дізнатися нашу історію, набагато краще усвідомити своє я і дізнатися, що стосується, то, що було колись, і то, що зараз є війна, музеї, поїздки, куди ми їздили, що нас стосувалося. Було дуже цікаво, хочу дуже подякувати всім. Хочу подякувати людям, які були з нами, які нас супроводжували цілу дорогу, лікарям. Хочу подякувати водію, всім дуже подякувати. Було надзвичайно прекрасно.
Подякуємо їм за це, що ми маємо на сьогоднішній день Україну, а не Російську Федерацію.
Душу й тіло ми положим нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.